У Луцьку ціла родина отруїлася чадним газом. У важкому стані шпиталізували жінку та двох її дітей тринадцяти та вісімнадцяти років. Чоловік після огляду медиків від госпіталізації відмовився. Що могло спричинити витік чадного газу та як почуваються пацієнти, розповість кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Надзвичайна ситуація сталася в одній із квартир цієї п'ятиповерхівки. Ціла родина, серед яких тринадцятирічна дитина, отруїлися чадним газом. На місце одразу приїхали медики та рятувальники.
Здійснено замір повітря спеціалізованим пристроєм та встановлено, що в повітрі в помешканні перевищена допустима концентрація чадного газу.
Сталося усе, коли сім'я, батьки та двоє дітей вісімнадцяти і тринадцяти років лягали спати. Коли запідозрили отруєння, викликали швидку. Батько постраждав найменше, а от матір з донькою та сином у важкому стані доправили у медзаклади міста.
Запаморочення, втрата свідомості була і нудота з блюванням, і виражена загальна слабкість.
У стаціонарі пацієнтів вдалося стабілізувати. Наразі їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Звідки ж в помешкання потрапив чадний газ і чи була справна пічка, голова квартири відповідати відмовився. Відомо лише в квартирі був встановлений газовий котел. Сусіди з інших квартир розповідають, в їхніх помешканнях витоку чадного газу не було.
Ніякого, і не чула я нічого.
Що стало причиною витоку чадного газу, з'ясовують фахівці. Вони вкотре просять самостійно не переобладнувати газові прилади, адже саме таке втручання найчастіше стає фатальним.
В жодному випадку не дозволяється здійснювати реконструкцію, переобладнання газового опалення, а також пічного опалення у власних помешканнях.
Чадний газ насамперед небезпечний тим, що він не має ні запаху, ні смаку, і людина не одразу розуміє, що відбувається. Якщо ж усі пожильці помешкання відчувають нудоту та запаморочення, газовики радять одразу відчинити вікна і звернутися до медиків. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н один плюс один.